Десантники взяли в полон десять військових Р Ф на Курському напрямку. Українські десантники спільно із суміжними підрозділами захопили чергову групу російських військових, десять осіб на Курському напрямку, повідомляє командування десантно-штурмових військ Зе Ес України. За повідомленнями, умови в російських підрозділах на території Р Ф були настільки нелюдськими, що військовослужбовці добровільно здалися українським захисникам. Йдеться про постійний фізичний та психологічний тиск, приниження та погрози з боку командування. Полоненим надали необхідну медичну та психологічну допомогу, і вони можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових, які перебувають в російському полоні. Ну і також в Д Ш В оприлюднили свіже відео із спілкуванням, типу допитом із рашистами, які добровільно здалися у полон. Можемо далі переглянути цю розмову і прослухати а, саме думки рашистів про те, чому вони здалися і як опинилися на фронті.
Нет, вообще.
Как в плен попал? Как в плен попал?
Ну, мы, нас отправили и сразу нас разбомбили. Вдвоем только остались.
Стрельцов Дмитрий Александрович родился двадцать второго октября тысяча девятьсот семьдесят девятого года. Город Конаково, Тверская область. Э, на контракте здесь нахожусь с двадцать девятого апреля две тысячи двадцать пятого года. Старший матрос, стрелок восемьсот десятый десант-штурмового батальона. Попал в плен при попытке штурма тройкой город Мирополе. Первая тройка, кроме меня, погибла вся.
Щегров Сергей Леонидович, тридцатого марта тысяча девятьсот семьдесят восьмого года рождения, Пермской области, город Краснокамск. Служил в восемьсот десятой бригаде морской пехоты. Контракт подписал тридцатого апреля двадцать пятого года. Ефрейтор, стрелок. В плен попал на территорию Украины. В районе села Александрия.
Ось ми прекрасно розуміємо, що ці люди далі будуть використовуватися обміну задля того, аби наші захисники і захисниці потрапили додому. І насамперед бачимо, що наші українці допомагають, надають всю необхідну допомогу, а ми бачимо, які, в яких речах і загалом які, знаєте, зломлені повертаються наші захисники додому. Але варто проговорити і про ту постановку, яку Російська Федерація а, полюбляє влаштовувати а, насамперед в інфопросторі і включно полюбляє і скажімо так, використовувати інакші методи щодо наших захисників військовополонених. Але повернемось до того, що нещодавно окупант, якого взяли у полон, насамперед українці, не знає навіть столиці Російської Федерації. Росіянин визнав, що не зовсім розуміє і значення слова «столиця». В український полон потрапив унікальний окупант, і він не знає ані столиці Росії, ані столиці України. Та й взагалі не знає, що таке столиця. Про це, зокрема, повідомляв главком із посиланням на інтерв'ю окупанта у рамках проєкту «Хочу жить». Столиця моєї країни – Росія, відповідає росіянин на запитання журналіста. А моєї, запитує журналіст. Україна, впевнено відповідає окупант. Проте згодом чоловік визнав, що не зовсім розуміє значення слова «столиця». На прохання журналіста подумати він подумав: здаюся, не знаю. От, але, можливо, можливо, ми з вами прекрасно розуміємо, що мовний бар'єр, ну або ж, як завжди, вони полюбляють брехати на камеру одне, ну а потім, коли обмін відбувається, то зовсім інше вони розповідають.
Або ж, знаєш, просто неосвіченість. Ну, в школах на Російській Федерації не викладають якісь важливі моменти, які можуть бути необхідними для життя, а викладають лише російську пропаганду. Ну, типу, що Путін розказує часто в інтерв'ю? Він просто вигадує історію і розповідає її. І навіть підручники із історії, на географії зовсім інші вигадані почали публікувати і розповідати школярям просто все, що захотілося Путіну, те й розповідають. Тому просто, ну, це неосвіченість росіян, росіянина. І ще один доказ того, що вони є, ну, не буду обзиватися в прямому етері, але самі розумієте, хто вони.
Ну і з приводу Кремля повернемось до того, як вони полюбляють ось цю картинку створювати для свого суспільства, що все добре, все класно, так само, як і героїзувати їхнього диктатора. Нещодавно вам повідомляли про те, що нібито Путін перебував в епіцентрі обстрілів, літаючи на гелікоптері у Курській області. Так от, в принципі, не дивно, але це чергова постановка Кремля. Заява Міноборони Р Ф про Путіна в епіцентрі атаки безпілотників – це вигадка Кремля. Коли Путін вперше з початку боїв приїхав у Курську область, РосЗМІ заявили, що його вертоліт нібито ледь не потрапив під удар українських дронів. Насправді ж це була ретельно зрежисована постановка. Силовики розкрутили цю історію, щоб створити ілюзію для росіян. Мовляв, ось дивіться, президент не ховається, а нібито теж іде на ризик. Ну і на фоні хаосу в аеропортах і масових збоїв зв'язку це ще одна, знаєте, така, ну, вистава реально для російського Т Б про е, великого такого їхнього героя, тобто президента під вогнем. Що ще із цього відомо, далі вам зачитаю. Про це, до речі, пише The Moscow Times. І згідно з повідомленнями, коли господар Кремля Путін вперше з початку боїв відвідав Курську область, його вертоліт, як повідомили на початку тижня державні ЗМІ, нібито опинився під обстрілом українських дронів. Але це була не бойова подія, а ретельно продумана постанова.
А, так от, як розповіли The Moscow Times чотири джерела в уряді і в Кремлі, силовики розкрутили в ЗМІ цей шокуючий ризикований епізод, щоб переконати росіян, що президент не ховається за спинами. Ну а нібито сам теж іде на ризик і жертви. На тлі регулярних ударів дронів, хаосу в аеропортах і відключень, це, в принципі, виглядає, знаєте, досить таки потужно. За інформацією видання, Путін дійсно був у Курській області, куди за офіційною версією прямував на гелікоптері. І дійсно цей регіон регулярно стає ціллю українських атак. Однак, за словами чиновників, його безпека була забезпечена на максимальному рівні. Ніхто ніколи б не допустив подібної злочинної безладності, навіть у страшному сні, сказав один із чиновників, близький до адміністрації президента і знайомий із системою охорони президента. За даними Moscow Times, і сенсаційну заяву про те, що президентський вертоліт нібито опинився в епіцентрі відбиття масованої атаки безпілотників противника, поширило Міністерство оборони через державний телеканал. Кремлівський пул в цю поїздку, зокрема, із Путіним не брали, як і команду професійних операторів. Зйомку вели інші люди, в тому числі співробітник охорони, сказали два обізнаних джерела The Moscow Times. Тобто чергова пропаганда, росіяни це схавали, повірили і подумали, який Путін класний, але насамперед ми з вами з самого початку розуміли, що це постанова задля того, аби додати героїзму їхньому недопрезиденту. Ну а з приводу, до речі, вибухів на території Російської Федерації і про те, як мають реагувати наші західні союзники на санкції, на те, що робить Російська Федерація на території України. Далі давайте заслухаємо Олександра Мусієнка, українського та військового експерта.
тридцятого травня в російському Владивостоку поблизу бухта Десантна відбулось два потужних вибухи. З джерел «Української правди» відомо, що це стало наслідком проведення успішної спецоперації Головного управління розвідки. Відомо, що відбулося щонайменше два вибухи в районі дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Один в районі ка пе пе, другий в районі місця перебування особового складу і командування військової частини. Уражено живу силу, військову техніку, спецзасоби. Місцеві ж свідчать, що на місце події прибуло щонайменше десять карет медичної допомоги. Ось теж приклад. Наступний приклад зачитаю, як потрібно стримувати Путіна і в чому треба допомогти Україні, і змусити його піти на зустрічі і перемовини. Наприклад, ще важлива і позитивна інформація. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що у травні безпілотники різних типів уразили та знищили вісімдесят дев'ять тисяч ворожих цілей. Наразі продовжується збільшення кількості екіпажів безпілотних систем, розвиток безпілотних підрозділів. Планомірна робота із масштабування підрозділів безпілотних систем дає реальні результати. У травні за допомогою дронів різних типів було уражено та знищено понад вісімдесят дев'ять тисяч ворожих цілей, зазначив Сирський. Ці дані, вони дійсно вражають, вони дуже потужні. Ось це способи тиску на Росію. Ось це, тобто або поступки, або ось таким чином, але для цього нам потрібна консолідація, єдина позиція і підтримка Заходу. Чи готовий Захід в цьому плані надати прямо зараз? Тут питання, хоча і працюють над цим. Ну, а міністр закордонних справ, знову ж таки, повертаючись до Фідана турецького, він зробив ряд заяв, багато, тому варто зосередити увагу. Він на прес-конференції у п'ятниці в Києві після зустрічі з міністром закордонних справ України Сибігою заявив, що війна Росії проти України наближається до переломного моменту. Ми наближаємося до переломного моменту у війні. Як зазначається, на початку переговорів, що відбулися у Стамбулі шістнадцятого травня, перед нами два шляхи. Або ми закриємо очі на продовження цієї війни, або досягно, досягнемо міцного миру протягом цього року. Тобто протягом цього року це можна сприймати як до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, так і можна сприймати те, про що говорив Зеленський, до червня дві тисячі двадцять шостого року. Тут по-різному можна тлумачити, але варто звертати увагу на такі деталі. Протягом цього року. Ну ми ж розуміємо, що навіть якщо зустріч буде готуватися Трампа, Зеленського, Путіна, Ердогана, це все рівно за, ну, скажімо, потребуватиме часу. Ну а тим часом е- в США і на Заході зростає тиск на Трампа в питанні більш сильніших і рішучіших дій проти Росії. Президент Франції Макрон звернувся до президента США Трампа із закликом ввести санкції проти Росії, якщо стане очевидно, що Кремль не налаштований на досягнення миру. Ну, мабуть, йдеться про те, що все ж таки після тих двох тижнів перший тиждень уже спливає із того ультиматуму, який Трамп поставив Путіну. Ну і а, фактично, а Трамп в свою чергу каже, що вперті і Зеленський, і Путін. Ну ось так.